В місті з'явилася ще одна патріотична клумба навпроти будівлі виконавчого комітету, яка створена силами комунальників. Квіти на ній висаджені у формі мапи України. Краями тендітні блакитні лобелії, а всередині чорнобривці, які з часом зацвітуть яскраво жовтим кольором. Навкруги квітів весь газон буде засіяний зеленою травою. Створили цю красу працівники служби комунального господарства. Також вулиця Європейська днями прикрасилася новими вазонами для квітів, які були виготовлені працівниками служби комунального господарства. Взимку, коли роботи з благоустрою та озеленення міста було небагато, комунальники відливали з бетону ці чаші. Поки що їх встановили на вулиці Європейській від автомийки до виконавчого комітету. Площу перед адміністративною будівлею прикрашають чотири вазони з червоними та фіолетовими петуніями. Южноукраїнці вже оцінили новинки екстер'єру. Під час робіт перехожі дякували працівникам служби комунального господарства за красу та затишок. Головне тепер – зберегти створене турботливими руками озеленювачів.